Дивовижні краєвиди, ніби з казок про ельфів і лісових фей. Це невід'ємний колорит справжньої північної Англії. Тут скрізь зелено, а місцеві живуть і працюють у казкових будиночках. Недаремно у цих місцях полюбляють знімати голлівудські блокбастери про юних чарівників. Неймовірно, але схожий казковий світ існує і в Україні. Відкрийте для себе світ магії і чарів у містечку Яремче. По дорозі на Яремче магія починається одразу, тому що потяг такий, як у фільмі про Гаррі Поттера. Ну, так він виглядає ззовні, а всередині можна було б трішки підчаклувати. Алла Гамора. Яремче – це унікальний кліматичний курорт Прикарпаття, і розташований він на річці Прут. Подейкують, що першим тут у вісімнадцятому столітті поселився серед гір бідняк Ярема, і від його імені пішла назва міста. Казкові ліси, вовняні вироби, гриби та ягоди – тут усього досхочу. Фух. Вода в Яремчі кришталево чиста, ніби якась купальня Клеопатри, але ж, матінко, вона така холодна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, аж зуби зводить. Ой. Окрім кришталево чистих, але холодних річок, Яремче пропонує безліч розваг та цікавинок на місцевому ярмарку. Це трембіта? Ви вмієте гарно? А ну поки навчіть мене. Чуєте? Скажіть мені, а де зілля можна купити тут на ярмарку?
Зілля немає ніде.
Як це? Мені сказали, що можна купити приворотне чи відворотне зілля, чи якесь чарівне зілля.
Ні, тут точно нема.
Шикарно. От я реально кажу, беру за триста, за триста е, гривень.
двадцять. двадцять.
Ні.
триста двадцять.
триста гривень.
триста двадцять.
триста, нема більше.
триста двадцять.
Вже з'ї- виїла з мене все. Дивіться, отак от раз і все. І файна пані. Існує легенда, що закохані, які хочуть перевірити свої почуття, намагаються пройти по зруйнованому мосту. Якщо вони зустрінуться на середині, значить їхнє кохання справжнє. Спробую пройти і я.
Та ну його в баню, там так страшно, не піду я нікуди. І ви не ходіть. На всілякі розваги у Яремче вистачить сто-двісті гривень, ну якщо ви не захочете купувати жильотку. Середня ціна ночі у готелі на двох – чотириста гривень. А от ціни на місцеву кухню зовсім не кусаються. Смачні білі гриби, наприклад, коштуватимуть всього тридцять гривень за триста грамів. Ну що ж, Яремче – це суцільна казка, тому що місця такі, ніби тут знімали фільми про Гаррі Поттера і Володаря Кілець, а люди, ніби кожен другий володіє магічними здібностями і мольфар. Тому запасайтеся купкою найкращих друзів і гайда в Яремчу, тому що тут, там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, там смерічок ген розмай.